Друзі, повертаюсь з України. Проїхав багато областей, багато місців був. Бачив, скільки горя, біди, сліз людських. І так больно було моєму серцю. Але повертаюся, багато маю планів, багато проєктів маю. Під'єднуйтесь і давайте разом будемо це робити. Що я передаю? Оці, які зігрівають ноги, руки, це бандажі, так, і турнікети, друзі. Їх особисто передадуть кожному солдату, вручать. Все, що тут є, я передаю, і вони повезуть.
Хай краще не знадобиться, але дякуємо за те, що може врятувати. Ну, це просто ваші серця. Вони будуть зігріті в ноги, в руки, тому що очікують наказ і ці деколи ночі, і дуже мерзно. Тому це дуже вчасно. Ще 2 місяці холодів, якраз вони себе не будуть обмежувати.
Я дякую Анатолію Коломійцю, президенту місії IMOCE, і всім, хто жертвував на його поїздку, на проплату цієї фури сюди.
Дякую, штат Вашингтон. Дякую, що ви мене благословили, коли я їхав. Ми могли і також багато буржуйок привозимо, далі ще повеземо. І рухаємося вперед разом з вами.
Анатолій,
Наша громада дуже-дуже вдячна цим вірянам, що вони знаходять можливість, знаходять кошти і турбуються про нас. Ми дуже-дуже вдячні цим людям.
дякуємо всім, хто сприяв. Тих, кого немає, ми вам дякуємо за ваші пожертви, що ми можемо служити разом з вами людям. Служачи людям, ми служимо Богу. Нехай Бог всіх благословить. Дякуємо всій команді. Слава Богу! Разом.
Разом до перемоги! Любим Бога, служимо людям і рухаємося вперед! Друзі, тільки з вами разом ми можемо це зробити. І коли прийдемо туди на небо, Господь оцінить те, що ми зробимо. Друзі, разом ми зможемо допомогти цим людям, які страждають, які потребують нашої допомоги.
Дуже велике спасибі від мого хлопчика за питання, за памперси. Дуже велике дякую.
Один із проєктів – це хоспіс для престарілих людей. Він глибоко заліг в моє серце. І я хочу допомогти цим людям. 25 людей, які переїхали вже кілька разів з Донецької області. Це біженці, це лежачі люди. Ми хочемо купити приміщення, хочемо зробити ремонт. І це багато потрібно фінансів. Це такий проект, який живе в моєму серці. Я вірю, що він прийшов від Духа Святого. Але я хочу, щоб ви мені допомогли. І разом, щоб ми могли зробити. Зателефонуйте мені 206 359 16 77. І разом ми можемо це зробити.